23 жовтня відбулося чергове засідання робочої групи, яка була створена з метою вирішення окремих проблемних питань, пов'язаних з чорнобильським законодавством. В зустрічі взяли участь представники Коростенської та Овруцької громад з онлайн-включенням представників Олевської, Білокоровицької, Лугинської та Народицької громад. Засідання проходило за ініціативи народного депутата України Володимира Арешонкова. Зокрема, обговорили два важливих питання. Перше – це результати голосування в сесійній залі Верховної Ради на минулому тижні щодо проєкту бюджету України на 2024 рік, які стосуються соціального захисту чорнобильців. На жаль, більшість депутатів не підтримала необхідності виключення зі статті 8 абзацу про мінімальну зарплату для обрахування виплат чорнобильцям за рішеннями судів у розмірі 1600 гривень.
Хочу зразу сказати, що ні одна поправка ні від якої політичної фракції, ні від окремо взятого якогось депутата не пройшла. Моя поправка набрала аж 57 голосів з 226 потрібних. Це ще чергове підтвердження того, що тема чорнобильська, так звана, в широкому розумінні, вона не є для більшості у Верховній Раді на сьогодні актуальною. В першому читанні це діло провалили. Тобто норма діє, поки що діє. Все буде залежати від того, від двох позицій. Ця норма може не запрацювати або буде працювати на користь, скажімо так, людей, в тому випадку, якщо вона буде виписана таким чином, щоб використовувалась виключно по наступним рішенням судів. Тобто ця норма має працювати і стосуватись тих рішень судів, які будуть прийматись в наступному 2024 році, в наступному році. І ніяким чином вона не повинна стосуватись тих рішень судів, які вже були.
Народний депутат України відзначив, що вже готується до другого читання, зокрема, передбачено робота з урядовцями та комітетами. В листопаді в Коростені планується виїзне засідання двох профільних комітетів Верховної Ради щодо вивчення чорнобильських питань.
Чому двох? Тому що нам потрібно комітет соціальної політики, як той, який займається питаннями соціальних виплат громадянам, пенсійне забезпечення, всі ці доплати і так далі. Це йде через цей комітет. І комітет з питань екології і довкілля нам потрібен, тому що саме через цей комітет намагались провести рішення стосовно зон, зональності. І нам потрібні два цих комітети. Тобто, у випадку, якщо таке засідання відбудеться, ми на ньому дійсно можемо почути аналіз повної ситуації, яка є станом на сьогоднішній день. Тому важливо проведення цих засідань.
Чому ще важливо підкреслюю? Тому що саме комітети Верховної Ради мають право прийняти рішення, які будуть для уряду українського, ну, принаймні, серйозним таким дороговказом. Рішення комітетів Верховної Ради – це вже щось.
Робота в напрямку щодо недопущення зменшення соціальних гарантій, соціального захисту та порушення прав населення, постраждалого внаслідок Чорнобильської катастрофи, проводитиметься і надалі.
Це не дасть нам ефект.